Вітаю! Я Поліщук Надія. Сьогодні ми поговоримо про ґрунт та його склад. Ґрунт – це верхній родючий шар землі, який утворився в результаті впливу живої та неживої природи. А що мають на увазі, коли говорять родючий шар? Цей шар містить речовини, які необхідні для росту та розвитку рослин. Щоб дізнатися, що рослини отримують з ґрунту, ми перевіримо його склад, проведемо деякі досліди. Перший дослід. У стакан з водою ми зануримо шматочок сухого ґрунту. Бачимо невеликі бульбашки повітря. Як це пояснити? Цей дослід показує, що до складу ґрунту входить повітря. Наступний дослід. До ємкості з водою додали ґрунт, перемішали його та дали йому відстоятися. За допомогою піпетки я візьму декілька крапель цієї води та нанесу їх на ложку. Далі ми нагріваємо ложку над вогнем свічки. Після випаровування води на ложці залишився тонкий білий наліт. Це мінеральні солі, які можуть розчинятися у воді. Ми довели, що в ґрунті є мінеральні солі. Покладаємо ґрунт в металеву кришку, накриваємо її над полум'ям свічки. А над ґрунтом тримаємо скло. Спочатку скло стає вологим, а потім на ньому з'являються краплинки вологи. Ми бачимо це тому, що вода, яка знаходиться в ґрунті, при нагріванні випаровується. Водяна пара підіймається вгору, зустрічає на своєму шляху холодне скло, охолоджується і перетворюється в маленькі краплини води. Ми довели, що в ґрунті є вода. Якщо й далі будемо нагрівати ґрунт, то відчуємо неприємний запах. Це згорає частина ґрунту, яка складається з перегниваючих залишків рослин та дрібних тварин. Це складова частина ґрунту – перегній. А якщо далі продовжимо цей процес, перегній повністю згорить, і ґрунт стане сірого кольору. Це доводить, що перегній надає ґрунту темний колір.
Повернемося до нашого стакану з ґрунтом. Пройшов час, вміст відстоявся, і ми бачимо, що на дно осів шар піску, поверх нього шар глини, а зверху шар темного кольору. Це перегній. Ці досліди допомогли нам довести, що в ґрунті є повітря, вода, мінеральні солі, перегній, пісок та глина. Що ж отримують рослини з ґрунту? По-перше, повітря. Коріння рослин дихають повітрям, яке є у складі ґрунту. По-друге, воду, а разом з водою поглинають поживні речовини. Звідки ж вони з'являються? Це залишки загинувших тварин та рослин, які перетворюються на перегній під дією бактерій. Так ґрунт безперервно поновлюється перегноєм та мінеральними солями. Дякую за вашу увагу. До зустрічі!